Всім привіт! Мене звати Світлана, дякую, що завітали до мене в гості. Сьогодні хочу з вами протестувати ось таку новинку, яка нещодавно вийшла у EVELINE. Це нова туш із лінійки Variete. В магазині Prostor за цю туш я заплатила 200 гривень. На сайті Makeup.ua і на сайті Eva.ua я бачила, що вона продається зараз зі знижкою і вартує 150 гривень. Тому ціна туші досить доступна і мені дуже подобається футлярчик. Колір просто бомбезний. Я люблю такі відтінки, кольори фіолетово-синьо, лавандові – це просто моя величезна любов. Це доповнення лінійки. Раніше в них вже була водостійка туш, про яку можна дуже багато оглядів знайти, власне, на російському ютубі. Але це була звичайна водостійка туш, не об'ємна. А тепер вони випустили варіант водостійкої, власне, об'ємної туші, що мене і зацікавило, тому що я шукаю, власне, на осінньо-зимовий період водостійку хорошу туш, яка б ще подовжувала і робила більшими такими розпахнутими, розкритими вії. І я дуже надіюсь, що ця туш мені підійде, і тому я вже в очікуванні. Ось так виглядає зблизька флакончик. Називається повністю ця туш, це водостійка туш для вій Eveline Cosmetics Variete Lashes Show Ultra-Volume Definition Mascara. Слухайте, поки вимовиш всю назву, то можна запутатись. І в неї силіконова щіточка. До речі, щіточка невеличка, з маленькими гострими зубчиками, що мені дуже подобається. Я люблю силіконові щіточки, тому що вони дуже класно розділяють вії, але, надіюсь, вона не буде колючою, тому що такі щіточки теж дуже часто бувають колючими і ними неприємно користуватись. Ну, наскільки я бачу, ці щетинки, вони коротенькі, але наче не є дуже твердими, тобто вони б не мали колоти нам повіку. І зараз буду пробувати. Надіюсь, вона мені підійде, тому що я вже дуже давно шукаю якусь таку класну туш, водостійку, і мені ще дуже подобається флакончик, до речі, в цьому кольорі. Я оригінальну Variete не пробувала, тому не знаю, яка є оригінальна, але знаю, що всі від неї в захваті. І стандартні оці золоті флакончики, як в Variete від EVELINE, як від Vivienne Sabo Cabernet була дуже знаменита туш, вже трошки надоїли. Тому дуже класно, що вони випустили в ось такому чудовому, приглушено фіолетово-синьому кольорі цю туш. Зараз трішки приближу камеру. Як бачите, макіяж я вже зробила, тільки не нанесла нічого на вії. Спеціально стрілку теж не робила, щоб вам було дуже добре видно, власне, як профарбовує туш вії. Прочитаю, що виробник EVELINE рекомендує нанести засіб зигзагоподібними рухами від лінії росту вій до їхніх кінчиків, потім повторити нанесення, рухаючи щіточкою вздовж вій для досягнення бажаного об'єму. Саме так зробити я і попробую. Спочатку наносимо туш на вії зигзагоподібними рухами.
А тепер буду наносити її ось так просто повздовжніми такими рухами. Один слой нанесла, ось так виглядає туш. Тут немає туші, тут є. Ну, я б не сказала, що це щось надзвичайне. Трішечки буквально тут вона відпечаталась, але ще скажу, що в мене практично всі туші відпечатаються. Зараз давайте нанесемо ще один слой. У мене практично всі туші відпечатаються, тому вона, я б сказала, що зовсім не відпечаталась в порівнянні з усіма іншими, які я пробувала. Ось так виглядає два слої туші. Зробимо ще третій слой. Ось так виглядає три слої туші. До речі, я хочу замітити, що вона майже не відпечаталась зверху. А у мене реально всі туші завжди, я коли малююсь, в мене завжди туші відпечатуються. Тому це дуже круто, я вважаю, що це великий плюс. Більше, ніж три слої вже не нанесете, тому що вона вже буде робитись такими, починає такими грудками робитися, а три слої досить непогано виглядають. Мені, до речі, подобається. Тим паче, це перше використання туші, а здебільшого під час першого використання туш найслабше себе проявляє, тому що їй потрібно іноді, от, щоб кисень потрапив всередину, і тоді дуже часто туші після цього краще починають виглядати. На обидва ока нанесла три слої, на лівому трішки більше вона, я бачу, відпечаталась біля самого краю вій, але результат мені реально подобається, такий досить драматичний ефект вийшов вій. Сьогодні досить активне сонечко, тому світло може трішки змінюватись, хоч в мене тут і штучне освітлення є, але сонце вносить свої корективи з вікна. Що я хочу сказати про цю туш? Вона реально мене здивувала, тому що мені подобається такий відкритий погляд і коли такий драматичний ефект на віях. Це є прям моє, я дуже люблю такі туші, які добре розділяють, а за допомогою її силіконової щіточки, власне, можна добитись такого хорошого розділення. І це мені подобається. Ще походжу сьогодні в день і вечором вам знімлю частину, коли я буду її змивати з очей. Попробую, можливо, поприскати водичкою на душ. Подивимося, як вона буде сходити, чи вона дійсно водостійка, чи не водостійка. Також подивимося, чи вона не буде осипатись, тому що я дуже не люблю, коли осипаються вії. Вії. Ну, вії це ніхто не любить, напевно, коли осипаються. Не люблю, коли осипається туш, тому що коли вона осипається, переважно мені завжди в око потрапляє, і потім так некомфортно ходити, і неможливо це дістати з ока. І це завжди дратує.
І ще мені подобається дуже упаковка. Це те, що реально мені в туші сподобалось, і вона досить комфортна в нанесенні, хоча потрібно бути дуже обережним, тому що ця щіточка має досить гострі щетинки, і вони можуть колотись. А якщо доторкатись, власне, до повіки знизу, тобто треба обережно профарбовувати, не різко не робити дуже різких рухів, які будуть дотичними до повіки, тому що ви можете себе вколоти. То я думала, що вона буде трішки м'якшою, хоч досить такі ці щетинки рухомі і навіть наче м'ягенькими здаються, але вони є колючими. Це потрібно теж мати на увазі. Що мені не сподобалось? Мені не сподобалось, що бренд анонсував цю туш як новинку лише після вчора. Так, добре, у вас це буде 2 дні тому, <laughs> тому що відео я викладу тільки завтра. От, і ця туш, я бачила, що вона ще з весни продавалась на різних інтернет-платформах. Вона продавалась на Makeup.ua, на сайті Eva.ua продавалась, це точно. От, і лише після вчора її бренд анонсував як новинку, і що от вона появляється в магазині Prostor. В магазині Єва, до речі, я не бачила її, хоча заходила, спеціально дивилась, її ще там не було. Тобто, я так розумію, що фізично вона появилась лише у Просторі, і там можна її купити. І то, коли я прийшла в магазин, там була всього одна штука, одна туш тільки була. Тобто вони вирішили так попробувати, чи буде цікавою людям новинка, чи як, не знаю. Мені чомусь більше подобається, коли от бренди анонсують новинку, якийсь новий засіб, і цей засіб одразу появляється і офлайн, і онлайн одночасно, і всі одночасно можуть купити. А так виходить, що це як новинка, але наче й не новинка, тому що вже досить давно є на ринку. Хоч, до речі, оглядів на цю туш саме об'ємно я не бачила. Є багато оглядів, особливо в російськомовних блогерів, на водостійку туш, але вона не об'ємна. Чим вона відрізняється від об'ємної? Ну, я думаю, що дійсно тим, що об'ємна дає об'єм. А та туш, звичайна водостійка, вона, ну, як я бачила, всі показували, що вона досить непогано розділяє, але якогось вау-ефекту драматичного на віях вона не робить. Тому вони і відрізняються. І тому я вирішила її спробувати, і реально я дуже задоволена. І я з задоволенням буду нею користуватися, якщо вона не буде осипатись, і якщо буде дійсно водостійкою, тому що у нас зараз, особливо у Львові, хто живе, той знає, у нас дощі і пасмурні дні осінню дуже часто. А далі піде зима і будуть ще більше дощів, а ще як сніг випаде, то завжди потрібно мати водостійку туш в себе в арсеналі, щоб не ходити як панда по вулиці, а намалюватися я все ж таки люблю, тому буду дуже рада, якщо ця туш оправдає мої очікування. Ну, наполовину вона вже їх точно оправдала, якщо чесно, навіть і перевершила, тому що я не думала, що вона буде такою ефектною. Зараз 10 година вечора, макіяж наносила я приблизно в 12 годині дня, тобто пройшло майже 10 годин, як я ходжу з цим макіяжем, як ця туш на мені. Туш не осипалась, тримається досить добре. Я вам зараз візьму камеру і покажу трішки ближче. Ось так зблизька виглядає макіяж, і, зокрема, туш. На цьому оці, ну, бачите, вона трішки тут зверху відпечаталась, але реально це не суттєво, це дуже мало, тому що в мене відпечатуються всі туші. Низом теж під очима а туш не осипалась і досить добре трималась протягом дня. Я думаю, якщо наносити не три шари, як я сьогодні от нанесла, а нанести хоча б два шари, то вона буде ще краще виглядати на очах. І завиток вій тримається досить добре, що реально мене дуже однозначно цю туш рекомендувати, якщо ви шукали собі якусь класну водостійку туш, при цьому, яка реально робить об'єм на віях, то це однозначно вона, тільки от єдиний мінус — це є її колюча трішки щіточка. Давайте для чистоти експерименту я хочу попробувати, наскільки вона водостійка, тому що я ще її з обличчя не пробувала змивати. Вдень сьогодні було досить тепло, від консилера вона не потекла, я не плакала <laughs> сьогодні, тому не могла протестувати, наскільки вона водостійка. От, і тому, дивіться, я взяла тонік і взяла міцелярну воду. І спочатку я поприскаю обличчя тоніком і перевірю салфеткою, чи буде вона відбивати. Звісно, нам ж потрібно подивитись, чи вона дійсно водостійка, правильно, тому що це первинна причина, чому от я безпосередньо на неї звернула б увагу. Так я приблизила, щоб було краще видно. Так, беру тонік і пшикаю собі прямо в очі. Так, ну поки вона не потекла, давайте я візьму салфеточку і промокну її тепер. Салфетка чиста, на салфетці тільки тільки тіні. Бачите, туш залишилась на місці. Тепер я візьму міцелярну воду. Пробуємо міцелярною водою її змити. Від міцелярної води туш трішечки почала віддавати чорний відтінок. Ось так, але загалом залишилась на віях. Бачите? От, тому я більш ніж впевнена, що її потрібно змивати гідрофільним маслом. Після цього добре змивати пінкою. І тільки в такому випадку ви зможете її змити з вій.
А якщо, до речі, у вас немає вдома гідрофільного масла, то можете спробувати змивати макіяж навіть звичайною олією, бажано оливковою. Якщо немає оливкової, то навіть соняшникова може змити. Не так добре вона буде змивати, звісно, як гідрофільна олія, і потім соняшникову олію буде набагато важче змити з обличчя, ніж гідрофільну олію, але все ж таки водостійкий макіяж олія вам змиє. Це такий лайфхак, якщо от немає нічого під рукою для зняття водостійких макіяжів. Напишіть, будь ласка, свої враження, чи вам сподобалася новинка, чи не сподобалася, що ви думаєте взагалі, коли бренд таким чином випускає новинки, тобто спочатку продає всюди масово в інтернеті, а потім озвучує, що у них є новинка, і тоді вже виводить на офлайн ринок. І вдячна, якщо ви поставите лайк цьому відео і підпишетесь на мій канал, тому що таким чином ви будете допомагати мені розвивати україномовний контент і просувати наш україномовний контент в Ютубі. Дякую всім ще раз, всім па-па-па-па, гарного дня або ж гарного вечора і до зустрічі в нових відео зовсім скоро.